Пахлава, медовая пахлава, креветка большая и маленькая, кукуруза, горячая кукуруза. Боже, я в шоці! Це ж абсолютно нова інформація. Ні, ну з цього ж і треба було починати. Привіт, мої любі книголюби! Сьогодні ми з вами поговоримо про книгу «За Перекопом є земля» Анастасії Левкової, яка стала справжньою сенсацією на цьогорічному книжковому арсеналі. І її навіть купив президент. Або її спочатку купив президент, і вже тоді вона стала сенсацією. Як було насправді, це ми з вами з'ясуємо, буде дуже цікаво, як завжди. І поїхали! В народі кажуть, що якщо українець підписується на україномовний канал в Ютубі, то десь далеко плаче один москаль. Давайте ми з вами сьогодні це перевіримо. Підпишіться! Я довго думала, за якими критеріями оцінювати цю книгу. Адже сподобалось, не сподобалось, це ж не наш з вами рівень. Тож я зайшла на сайт лабораторії видавництва, яке видало цю книгу «За Перекопом є земля», і знайшла інформацію, що мета книги – відкрити материк для півострова, а півостров для материка з незвичного ракурсу. Я типовий представник материка. З Кримом мене не пов'язує нічого, окрім кількох відпочинків в Євпаторії на пляжі, і, в принципі, там і закінчуються всі мої знання про Крим. Тобто десь на етапі пахлава, медовая пахлава, креветка большая и маленькая, кукуруза, горячая кукуруза. Ось, в принципі, все. Тож моїм основним критерієм оцінки книги «За Перекопом є земля» сьогодні буде, наскільки материк відкрився для мене та ще й з незвичного ракурсу. Подивимося! А відкрила я багато. По-перше, стереотипів про кримських татар. Вони мусульмани. І це не стереотип, а факт. А стереотип полягає у тому, що це означає автоматично, рано чи пізно вони виріжуть своїх сусідів. До прикладу, подається історія, як маленький хлопчик підходить до своєї сусідки і каже: «Бабо Валю, тебе ми різатимемо не боляче». Сама авторка розуміє, наскільки стереотиповим є такий погляд на кримських татар, тому подає подібну історію як своєрідний міф, який шириться на території Криму вже бозна скільки часу. Підтверджу, чула щось подібне ще років 20 тому, коли разом із мамою їздила до її подруги в Крим відпочивати. І вона переповідала мені дуже подібну історію, але та історія вже стосувалася її сусідів. З цього випливає велике відкриття, яке робить для нас Анастасія Левкова. Ви готові його почути? Кримчани не люблять кримських татар. Боже, я в шоці! Це ж абсолютно нова інформація. Лише уявіть, не люблять кримських татар. А знаєте чому? І ні, не тому, що бояться, що кримські татари їх заріжуть вночі. Хоча частково, можливо, так. Але більшою мірою, тому що бояться, що кримські татари захочуть повернути собі те, що у них відібрала радянська влада під час депортації, а саме землю і будинки, в яких зараз живуть звичайні кримчани. Лише уявіть собі це. А ще І ця інформація може вас зовсім шокувати, тож не знаю навіть, чи варто казати, чи ні, наскільки у вас міцна нервова система. Добре, той, в кого міцна нервова система, залишається, той, в кого не зовсім міцна нервова система, йде випити каву. І так, кримчани не люблять кримських татар, тому що вони багаті. Я ж казала, це шокуюча інформація. Сьогодні просто день шокуючої інформації. Якщо вони багаті, це означає, що вони накрали. Ну, бо всім відомо, стати багатим чесною працею неможливо. А ще, звичайно, їх фінансують різноманітні фонди, що, очевидно, є несправедливо, адже ці кошти можна було витратити на якісь важливіші справи. І тепер справжня інформаційна бомба. Кримчани вважають себе росіянами і в переважній більшості говорять російською. Ні, ну це вже перебір. Ні, ну я не готова просто сприймати стільки нової інформації за такий короткий проміжок часу. Мій мозок просто не справляється, він не встигає це все переварювати. Мені потрібна рекламна пауза.
Ну, лучше стало, конечно. Ну, что конкретно, даже сложно сказать. Но, ну, так, все сразу не объяснишь. Вот. Но действительно лучше.
Много потеряли, много получили. Можно сказать, баланс один к одному.
Терять ничего не потерял, а получил страну, в которой я родился, в России, Советский Союз, Россия.
Так, я повернулася з рекламної паузи і дійшла до висновку, що якби мені, людині, яка ніколи не жила в Криму, в принципі, нічого не знає про Крим, потрібно було написати книгу про Крим, то приблизно щось таке у мене би вийшло. Чекайте, але ж Анастасія Левкова теж ніколи не жила в Криму, в принципі, знає про нього так само, як і я. Ні, ну з цього ж і треба було починати. Ну добре, можливо, книгу врятує глибина сюжету, напруга. Історія подається як автобіографія кримчанки Альони, етнічної руської. Вона все життя прожила в Криму, ми дізнаємося про її дорослішання, починаючи від дитячого садка і, напевно, до 30 з хвостиком років. Її батьки, вся її родина, типові представники Криму, там діди воювали, хохли – це зло, кримські татари ще більше зло. В принципі, в такому оточенні зростала Альона, але вона завжди знала, що це неправильно. Завжди, це приблизно з 5 років, вона глибоко поважала кримських татар, їхню мову, їхню культуру, а ще була проти гомофобії, гендерної дискримінації, ейджизму, сексизму, расизму. Ви думаєте, що я перебільшую? Але ні.
Лише уявіть собі такий ідеальний образ українського патріота після двох революцій, повномасштабної війни з Росією, з чіткими європейськими цінностями. А тепер цей світогляд перенесіть на п'ятирічну дівчинку в 90-х. Ну що, не налазить? Звичайно, ну бо ж розмір не той. Поясніть мені, будь ласка, як в одній системі координат може поєднуватися любов до великої руської літератури, великодержавницькі погляди з захистом національних меншин, в тому числі кримських татар, і патріотичним вихованням справжнього українця. Бо мені взагалі непонятно. Як ви вже зрозуміли, погляди Альони абсолютно ніяк не змінюються і не еволюціонують протягом всього її життя. Тобто п'ятирічна Альона – це та сама 30-річна Альона з абсолютно тим самим набором цінностей, які не зазнали жодної кризи, переоцінки, зміни, нічого. Стабільність. Стабільність – це добре. Якби мені потрібно було написати фікційну автобіографію від імені людини, я поняття не мала би, через що й довелося пройти, і ніколи б не жила в тому середовищі, в якому вона жила, то приблизно щось таке б у мене й вийшло. Стривайте, так Анастасія Левкова ж теж ніколи не жила в Криму і, в принципі, не проживала все те, що довелося прожити героїні Альоні. Так з цього ж і треба було починати. На сайті лабораторії, який здав мені всю інформацію про авторку, зазначено, що вона працювала над цією книгою 10 років. Що, на мою думку, не зовсім правда. До біса, це мій канал, я говорю так, як думаю. Це брехня. Не працювала Анастасія Левкова над цією книгою 10 років. Тому що, якби вона почала працювати над нею 10 років тому, ми б помітили в книзі еволюцію світогляду. Адже за цих 10 років ми подолали величезний шлях, ми змінились, наш світогляд змінився, наше ставлення до Криму змінилося, чого лише вартують останні 1,5 роки. Але в книзі цих змін ви не знайдете. Ні. Чи відкрила книга «За Перекопом є земля» для мене Крим з неочікуваного ракурсу? Ні. Я з'їла старий добрий кримський чебурек, навіть без жодного цікавого соусу чи оригінальної приправки. Але ми з вами так скучили за кримськими чебуреками, що одна лише вивіска «Тут продаються кримські чебуреки» викликає такий ажіотаж бажаючих придбати, що вони вилаштовуються в довжелезні черги, навіть не знаючи, смачний цей чебурек, чи такий собі. Власне, на це й робила ставку Анастасія Левкова і видавництво «Лабораторія», коли випустили цю книгу з такою назвою і саме зараз. І судячи з того, що вона розкуповувалась на книжковому арсеналі просто як гарячі чебуреки, вони б точно потрапили в десятку. Це, в принципі, все, що я можу сказати про цю книгу. Якщо вам є що додати, пишіть в коментарях також. Не забувайте про підписку, дзвіночок, поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалось. І ми з вами зустрінемося вже дуже скоро. Бувайте, бувайте!